Зробимо обзор на зубні пасти відомих супермаркетів, таких як АТБ, Сільпо та Аврора. Ми намагалися вчора знімати всередині, але нам заборонено. Нічого страшного, зробимо це в іншому місці. Поїхали. Зараз ми в Сільпо і візьмемо зубні пасти більш преміального сегменту, тобто 300 гривень і плюс, Біомед, Marvis та Blanks. Класно. Візьмемо там Biomex, Marvis. Прибарахлились. Все, подивимося. Є перша покупочка.
Наскільки взяли?
600 гривень. Клас. Так, а зараз ми в АТБ візьмемо наше Саніно, лісовий бальзам і пронамель. Це те, що є в цій ціновій категорії. Є, скупилися АТБ. Наступна Аврора. Скупились в Сільпо, в АТБ, заїхали в Аврору, сегмент вибор той самий. Якщо щось забули, напишіть в коментарях, розберемо. Погнали. Ступніцький. І я Ступніцький. Перед тим, як почати огляд зубної пасти, давайте взагалом розберемося, що туди входить. Біла частинка в зубної пасті – це є наповнювач, тобто лубрикант, який в собі вкладає такі елементи, як фторид, фтори, кальцій та абразивні частини, які дають очищаючий ефект. РДА, тобто це абразивність частин, які знаходяться в зубній пасті. В залежності від величини РДА, тобто мікрочастинки, від того і є зубна паста, яка вона виконує функцію. Тобто, якщо у вас чутливість зуби, то мікрочастинки з мінімальною об'єму. Якщо зубна паста йде як лінійка відбілювача, то РДА буде там крупна. Тобто давати відбілюючий ефект, щищати за счет абразивності цих мікрочастин. По наявності фтору у нас є показник для дорослої людини від 1000 до 1500, тобто ppm. Це на наявність фтора в об'ємі всієї зубної пасти, це 0,3% від об'єму всієї пасти. Якщо це розрахувати, то це буде ppm. Тобто, якщо взяти у нас загалом частинку фтору в зубній пасти, це parts per millions. Тобто переводимо з англійського наявність частинки на мільйон об'єму. Наприклад, наявність фтора 1,5 грама – це об'єм є кілограм зубної пасти. Перша паста, що у нас є, це Саніно. Саніно, Саніно. Заявлено для активних чутливих зубів, тобто в неї дуже багато насиченого кальцію та фтору. Це приємно, дуже добре. Ціна 30 гривень. Доступно, цікаво. Що ми маємо, що мені не сподобалося, на мою суб'єктивну думку, це те, що ковтати не можна. Взагалом пасти, які більше плюс 12 років, ковтати не треба. Там багато фтору, кальцію, тих домішок, які можуть вас визвати нудоту та неприємні відчуття. Далі, що мені дуже збентежило, те, що при попаданні в очі промити великою кількістю води. Ну, треба ще постаратися, щоб вони в очі попали, але застереження маємо на увазі. 30 гривень, ну, така нижча категорія, Виробник Туреччина. Ми знаємо товари з Туреччини, які добрі, які не дуже добрі. Вибирати вам. І ще в інтернеті за неї відгуки те, що має короткочасний ефект. Тобто на довготривалий термін я б її не вибирав. Як на мене, то я її віднесу до категорії найнижчої. Сода краще, але без соди можна і без неї почистити зуби. Головна функція нашої яка? Чистити нальот. Тобто зубна щітка і без неї справиться. Єсть. Лакалут. Доволі популярна така паста. І ціна в неї 150 гривень, то трошки вища категорія, ніж та, яка була попереду. Паста, що нам пишуть підписники, що має жидкий вид. Да, жидкуватий. Тобто розход буде більший. Але давайте запам'ятаємо, що зубну пасту на щітку треба наносити не більше горошини. Добре? То, що нам показують в рекламі, що ми наносимо зі збитком, не треба цього робити. Це маркетинговий ход, щоб ви більше і чаще купляли. Тобто наносимо горошину, зволожимо щітку і чистимо зуби. Далі серія це у нас сенситив, тобто для чутливих зубів. Добре відчищаю, гарний ефект. Да, і підписники відмічають також, що кровоточивість ясен дійсно зменшується. То і віднесу її до категорії ціна-якість. Йдемо далі, Блендамед. Ну, це епоха стоматології, Блендамед, мабуть, знають всі. Дуже мені подобається її якість, це те, що добре щищає наліт, приємний м'ятний запах. Ціна всього-навсього 65 гривень. Нічого поганого сказати не можу, добра упаковочка, так що віднесемо її до категорії ціна-якість. Так, наступна у нас паста це Colgate. Також дуже відомий бренд. Що мені подобається, добре щищає наліт. Є в нас лінійка з відчуттям присмаку такої м'яти, яка дає таке, що аж горить у носі. Ну, це сугубо на кожного споживача. Люди з чутливими зубами відмічають завишену чувствительність зубів після цього, як повикористались. Тобто використати цього я не рекомендую. І ще занепокоєння, що люди пишуть в інтернеті, те, що дуже велика концентрація фтору та кальцію. Ну, за рахунок цього треба проконсультуватися зі своїм лікарем-стоматологом, і він вам підскаже, чи потрібно вам чи ні. Ціна 55 гривень, ну, віднесемо її до категорії. Да, можна почистити, але сумніви є. Тобто після консультації. Так, наступна паста у нас Elmax. Добре очищає наліт. Той час, який у нас виданий за протоколом 2 хвилини чистити зуби ранок та ввечері, я набагато менше використовую цього часу. Паста ефективна. Ефективна ще за рахунок того, що вона є профілактика захворювання карієсу. За рахунок складу в неї амінофторида, який запобігає виникненню карієсу та є профілактичним засобом. Віднесемо її до категорії гарна здорова посмішка. Для мене це відкриття. Наступна у нас паста Пронамель Сенсодів. Це лінійка для чутливих зубів. Вона спеціально розроблена для того, щоб закріпляти емаль і при кровотечивості ясен. Состав у нас такий, що він не дряпає емаль. Тобто настільки гладенька, м'ягенька, що подразників взагалі немає. Люди ще пишуть, що їм не подобається, що немає захисної емалі. Зараз перевіримо. Ні, немає захисної мембрани.
І вона не піниться. Ну давайте запомнимо те, що зубні пасти не повинні робити відчуття в роті піни. Це все загалом не дуже є ефективно і не дуже дбайливо про ваші зуби. І загалом не дуже добре. Тобто Пронамель коштує 130 гривень 75 мл. Ціна трошки завищена, але віднести її до гарної посмішки я можу. Наступна паста у нас Marvis італійського виробництва, це як Феррарі в стоматології. Тобто паста має гарні відчуття, приємний смак. У нас її, на жаль, в Херсоні в АТБ немає, ні в Сільпо також немає, але все, що можу сказати як від себе, що погано, та це те, що тільки ціна. Паста реально крута, приємна, не виникає ніяких дискомфорту. Але за рахунок ціни, то ми її віднесемо до категорії перед лікарем. Наступна паста у нас Max Formula, китайський виробник. Така темна конячка вона в нашому сегменті. Ніколи про неї не чув, нічого сказати не можу. Хотів прочитати склад, але дуже мілкі почерки і нічого не зрозуміло. Але об'єм за 60 гривень 100 мл є деякий бонус. За рахунок того, що я про неї нічого не знаю і ніяких відгуків в інтернеті немає, то я її віднесу краще до того, що краще соду, ніж нею. Наступна зубна паста «Лісовий бальзам». Виробництво Україна, отвар з 5 трав. У нас там є алоє вера, білий чай, кропива, звіробій, чистотіл, весь набор. Дійсно доглядає за яснами. На смак, так, як і любе лікарство, воно не може бути вам дуже таке приємне і на смак, і на дотик. Чистка займає трошки більше часу, але свою функцію вона виконує за 60 гривень дуже добре. Так що віднесемо її до категорії ціна-якість. Паста Aquafresh – сама найпопулярна паста як серед стоматологів, так і з людей. Люди зробили геніальний маркетинговий хід, розукрасили в три кольори. Вони самі це признали. Це не моє судження, але це вже висновок їхньої компанії. Тобто білий у нас для чищення, червоний для лікування ясен, блакитний для того, щоб у вас був свіжий подих. Але насамперед це звичайна паста, яка виконує такі самі функції, як і всі загалом інші. Це все за рахунок барвників, ніякого там ефекту немає. Тобто це признаний факт самої компанії. Так що пасту Aquafresh, як для себе, то я віднесу, можна чистити, але є сумніви. Наступна паста Сплат. Багато коментарів запитують, чому вона продається в наших магазинах, як в Аврорі, в АТБ, в Сільпо. Основний виробник – це швейцарська компанія, яка за франшизою дає змогу виробляти як в Росії, так в Болгарії, так і в інших країнах світу. Так, до 2014 року вона вироблялась в Росії та завозилась до України. На офіціальному сайті компанії вона зараз знаходиться виробництво в Болгарії. Але так як ця паста продається як в Росії, так і в нас, ми цю пасту віднесемо до категорії загалом за кораблем.
Насправді в пасті є дуже чудові компоненти екстракти рослин, які закріплюють емаль і допомагають яснам. Але вибір все-таки за вами, чи купувати цю пасту, чи ні. Наступні пасти — це у нас Бланський Біомед. Але, на жаль, в нас в Херсоні їх нема. З якихось причин ми не знаємо, чому ми їх включили, тому що оператор приїхав з Одеси, там в цих магазинах ці пасти є. Так, пасти дійсно дбайливо очищують наліт, заботяться за вашу емаль. Пасти мають приємний смак за счет мікроагресивних частинок, які очищають емаль, не царапаючи вам зуби, забезпечують чистий подих на довготривалий період. Тобто зранку почистили і до обіду, ну, загалом хватає. Віднесу їх до категорії «в***ся перед лікарем». Вони того стоять. Загалом моя найулюбленіша зубна паста, тою, якою я користуюсь, це Marvis. Вона мені підходить як по якості очищення, так і взагалом по відчуттям ясен і відчуття подиху. Напишіть в коментарях, якою пастою користуєтесь ви. Я прочитаю та дам відповідь на всі ваші запитання.